Українські війська за тиждень звільнили дванадцять з половиною квадратних кілометрів території, зазначила заступниця глави Міноборони Ганна Маляр. На Бахмутському напрямку за весь час контрнаступу тридцять сім квадратних кілометрів. Загалом звільнена площа України складає двісті чотири цілих сім десятих квадратних кілометра. На вказаних територіях тривають заходи з розмінування місцевості. У Сумах завершили розбір завалів на місці ракетного удару. В результаті атаки дві людини загинули та двадцятеро постраждали. Повністю зруйновано навчальний корпус училища. Чотири поверхи знесло ракетою. Пошкоджено гуртожитки, будинки, будівлі церкви та недільної школи, наголосив президент Володимир Зеленський, дякуючи рятівникам за проявлену мужність під час рятувальної операції. Росіяни вдарили по Кривому Рогу двома ракетами. Одна влучила в чотириповерхову будівлю навчального закладу. Під завалами, ймовірно, є люди. Друга ракета зруйнувала секцію з четвертого по дев'ятий поверхи житлового будинку. Одна людина загинула, ще десять отримали поранення, повідомляє міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Російські окупанти протягом ночі сім разів обстріляли Нікопольський район Дніпропетровської області. Як повідомили в ОВА, ворог бив по Марганецькій громаді та самому Нікополю. Постраждалих немає. Окупанти обстріляли прикордоння Сумської області. Поранено цивільну особу. Пошкоджено три приватні житлові будинки, ес те о, на території якого були трактор та трансформатор. Росіяни обстріляли Костянтинівку Донецької області касетними снарядами з ер ес зе ве «Смерч», повідомили в ОВА. В результаті обстрілу отримали поранення троє місцевих мешканців, серед яких тринадцятирічний хлопчик. Україна скоро почне переговори з США щодо гарантій безпеки, зазначив Андрій Єрмак, керівник Офісу президента. Ці гарантії діятимуть до набуття Україною членства в НАТО, що є найнадійнішою гарантією безпеки, додав він. В Україні справжній бум виробництва дронів. Україна здатна самостійно забезпечити себе бронежилетами, шоломами, формою, взуттям тощо, заявив міністр оборони України Олексій Резніков. Він зазначив, що недавно в Україні врегулювали питання прибутків для українських постачальників сектора оборони, і тепер у них однакові права з іноземцями. В Україні більше не буде селищ міського типу. Рада ухвалила закон, відповідно якому усі населені пункти з компактною забудовою чисельністю населення понад десять тисяч жителів матимуть статус міста. Міста, які не відповідатимуть цьому визначенню, не будуть понижені у статусі.